Доброго ранку, любі діти! Вітаю вас на занятті з довкілля. Дітки, як ви вважаєте, чи може транспорт бути шкідливим? Транспорт служить для пересування по землі, воді, в повітрі і навіть під землею. В залежності від цього його поділяють на такі види транспорту. Наземний, підземний, водний, повітряний. Це види транспорту допомагають людям перевозити вантажі, пасажирів, а ще вони помічники будь-якої роботи. Вони поливають та підмітають вулиці, прибирають сніг та гасять пожежі. Залежить від того, транспорт поділяється на пасажирський, вантажний та спеціальний. Діти, кожний вид транспорту спричиняє велике екологічне забруднення. Основними видами забруднення є викидами відпрацьованих газів автомобілів. Залізничний транспорт вважають екологічним, найчистішим видом транспорту. Однак залізничні транспортні спричиняють шум та вібрацію. Повітряний транспорт вносить значний вклад на екологію. Вони багато викидають барвникових газів у верхніх шарах атмосфери. Такий вид транспорту є основним забруднювачем Світового океану. Особливо небезпечні є розливи нафти, коли трапляються аварії морських суден, внаслідок яких гине багато жителів моря і океани. Річковий транспорт має невисокий рівень забруднення довкілля. Наступний вид транспорту, який не забруднює навколишнє середовище, це велосипед та самокат.
Це вид транспорту зручний, приємний і, головне, не треба пального. Зберігаємо наше повітря. Багато країн давно користуються цим видом транспорту і способом пересування по місту. Це великий і важливий крок до збереження нашої екології. Кожен вид транспорту допомагає людям, але при цьому він дає шкоди природі та нашому здоров'ю. Як же вирішили цю проблему на вулицях нашої країни та інших держав? З'явилися такі машини, які не шкодять нашому здоров'ю, не забруднюють повітря і є екологічно чистим транспортом. Це електромобілі, мотокари. Вони все більше з'являються на дорогах. Вони не тільки не забруднюють середовище, але є екологічним засобом пересування. Коли таких машин буде багато, то і наша земля буде яскравою, зеленою та здоровою і неушкодженою. На цьому, дітки, наше заняття закінчується. Дякую за увагу. До побачення, малята!